Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Запрошую вас до Франції на огляд стартового туру чемпіонату Франції з футболу. Ліга 1 – єдиний з топ-чемпіонатів, яка вклалася у вікенд, тобто завершила свої матчі ще у неділю. Саме з неї ми і через це розпочинаємо. Але на каналі обов'язково будуть огляди всіх інших топ-чемпіонатів, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Але французи у нас перші. Перший тур розпочинався в п'ятницю матчем діючого чемпіона. Парі Сен-Жермен грав на виїзді проти Гавра. Звичайно ж, до ПСЖ завжди підвищена увага, а тут до ПСЖ без Кіліана Мбаппе. Поки що за рахунком без питань перемога 4-1 ПСЖ над Гавром. Відкрив рахунок кореєць Лі вже на третій хвилині, але потім господарі рахунок зрівняли і нічия 1-1 трималася аж до 84-ї хвилини. Ну але зробили погоду ті, хто вийшли на заміну – Дембеле, Барколя, Маркіньос. Зокрема, на 84-й хвилині Дембеле забиває ударом головою, ну а на 86-й Барколя після сольного проходу. Крапку поставив на 90-й хвилині Коло Муані, реалізувавши пенальті 4-1 за парижанами. В суботу відбувалося три поєдинки. Розпочинаємо з матчу Брест-Марсель. Перемога 5-1 за Марселем. Дуже важливо, оскільки, нагадаю, в минулому сезоні марсельці були однією з найгірших виїзних команд. Дебюти за Марсель у головного тренера Роберто Де Дзербі, у британця Мейсона Грінвуда, який відразу входить в історію, оскільки, відкривши рахунок на третій хвилині, стає автором найшвидшого голу для дебютантів Марселя. Загалом же ж на рахунку Грінвуда дубль, асист і зароблене пенальті. Хоча за рахунку 0-1 у Бреста було своє пенальті, але вони його не реалізували. Якби забили та зрівняли рахунок, не зрозуміло, чим би все завершилося. А так перемога Марселя 5-1. Наступний поєдинок суботи – Реймс проти Ліля, перемога бульдогів 2-0. Головна подія в матчі трапилась на 15-й хвилині, коли гравець Реймса Коне порушує правила проти англійського легіонера Ліля Гомеса, отримує червону картку, ну а самому Гомесу більш ніж півгодини надавали медичну допомогу, а потім відправили до шпиталю. Як наслідок, півгодини було компенсовано до першого тайму, і на 30-й компенсованій захисник Ліля Діакіте відкриває рахунок, відразу біжить до лави запасних, відразу бере до рук футболку Гомеса і таким чином, звичайно ж, підтримує партнера по команді. Крапку в матчі на 93-й хвилині поставив Девід 0-2. Реймс був приголомшений ось тими подіями першого тайму, тому, в принципі, можна сказати, майже не пручався. В заключному поєдинку суботи між собою зійшлися Монако та Сент-Етьєн. Перемога монегасків 1-0 завдяки голу японця Мінаміно на 28-й хвилині. Дві цікавинки даного поєдинку. Сент-Етьєн, нагадаю, 2 роки не грав в Лізі 1, тому, безумовно, потрібно прилаштуватися ще. А от в основному складі Монако не було жодного француза.
Всі інші поєдинки першого туру відбувалися в неділю, оскільки про одну з команд, яка піднялася з Ліги 2, а саме Сент-Етьєн, поговорили, давайте поговоримо і про інших. Анже вдома програє Лансу 0-1. Як на мене, Анже важкувато буде залишитися в вищому дивізіоні чемпіонату Франції. А от Осер, який в минулому сезоні виграв Лігу 2, стартує в Лізі 1 з перемоги, причому перемоги вольової над Ніцею 2-1. Причому все йшло до нічиєї 1-1, але на 93-й хвилині голкіпер Осера вибиває м'яч від воріт і одночасно записує на свій рахунок результативну передачу, тому що м'яч опиняється в дебютанта команди Осер Кулібалі, який виходить віч-навіч з голкіпером Ніцце, перекидає того і забиває гол. Раділи всі: голкіпер як асистент, Кулібалі як автор голу, ну і вся команда як переможець даного поєдинку. З 3 балів стартує Осер. Для прихильників статистики зауважимо, що перша нульова нічия чемпіонату сталася в матчі Тулузи та Нанта, а перша результативна в матчі Монпельє-Страсбур 1-1. В другому таймі команди протягом 10 хвилин обмінялися голами і поділили очки. Заключна гра відбувалася між Реном та Ліоном. Звичайно ж, прихильники Ліона пам'ятають жахливий старт минулого сезону, коли команда навіть борсалася в зоні вильоту і не хотіли подібного повторення. Але в стартовому турі Ліон зазнає фіаско 0-3, причому Рен міг забити набагато-набагато більше, тому що крім трьох забитих, кілька разів Рен влучав в каркас воріт. Вже до 21-ї хвилини господарі повели 2-0, причому забили два голи протягом 2 хвилин. На 19-й хвилині виконували штрафний, і Буріжу з лінії штрафної пробиває маленький рикошет і 1-0. А на 21-й, можна сказати, оборона Ліона привозить гол, оскільки захисник відпасував на голкіпера, але не точно, і Гуєрі перехопив м'яч та забив порожні ворота 2-0. В другому таймі Ліон міг забити, зокрема новачок команди грузин Мікаутадзе, якого, звичайно ж, багато хто пам'ятає по Євро, де в тому числі він забивав з пенальті. І от в матчі проти Рена у нього на 71-й хвилині була можливість забити пенальті, але не забив. І Рен в підсумку, ще раз нагадаю, виграв 3-0, оскільки на 91-й хвилині новачок Рена Мейстер робить рахунок остаточним. До вашої уваги ще раз всі результати першого туру. Отже, Ренн Ліон 3-0, Анже Ланс 0-1, Монпельє Страсбур 1-1, Тулуза Нант 0-0, Осер Ніцца 2-1, Монако Сент-Етьєн 1-0, Реймс Ліль 0-2, Брест Марсель 1-5, Гавр Парі Сен-Жермен 1-4. Після стартового туру дивитися на турнірну таблицю нібито нема сенсу, але ми на неї подивимось. Марсель, Парі Сен-Жермен, Рен, Ліль, Осер, Монако та Ланс мають по 3 бали. На горі турнірної таблиці Марсель, оскільки різниця м'ячів плюс 4. І відповідно 7 команд поки що без набраних очок: Ніцца, Сент-Етьєн, Анже, Реймс, Гавр, Ліон та Брест. У Бреста різниця м'ячів мінус 4, вони на дні. Нагадаю, ця команда гратиме у Лізі чемпіонів.
Два гравці Марселя, Луїс Енріке де Томас та Мейсон Грінвуд, захопили лідерство списку кращих бомбардирів, оскільки в стартовому турі відзначилися дублями. Якщо такий формат відео вам подобається, будь ласка, підтримайте канал, хто лайком, хто підпискою, а можливо в якийсь інший спосіб. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Ну і нагадую, що обов'язково будуть відео з оглядами інших топ-чемпіонатів. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. На все добре.